Третя причина, що запускає рефлекс саме збиральних канальців нирок і виникає утримання води, це так називаємий рефлекс біженця. Це тоді, коли людина все втратила і їй довелося покинути ті умови, звичні, комфортні умови, в яких вона жила. Наприклад, розпочалася війна, і вона з свого села там, чи свого міста переїхала в інше місце, або навіть в іншу країну, де вона живе серед людей, які спілкуються іншою мовою, у яких інша культура, у яких інші звичаї, і тут немає того, до чого вона звикла. Тобто вона себе починає відчувати знову покинутою, одинокою, як риба викинута на берег, чужою серед цього всього соціуму. Чужим себе можна відчувати, маючи сім'ю, коли тебе не розуміє чоловік, або коли тебе не розуміють на роботі, коли тебе не розуміють оточуючі. Ви, наприклад, звикли до того, що є правда та неправда, повинно бути все правильно. А ви зустрічаєтесь, наприклад, з людьми або працюєте в якійсь компанії, де зовсім інші звичаї, де люди, наприклад, обманюють. Ви не розумієте, чому таке відбувається. Ви відчуваєте себе тут, скажімо так, ізгоєм, білою вороною серед цих усіх. І це буде запускати у вас рефлекс утримання води.